З вами я, Бодий. Сьогодні ми граємо в гру, не пам'ятаю назву, ну дивіться, ця гра заключається в цьому. Ти маєш завоювати деякі країни. Завоювати, ну точніше, скільки тут є країн? Тут є сто п'ятдесят дев'ять країн, і ти маєш всіх їх завоювати, щоб закінчити цю гру. Що ж, тут немає насправді ніякої країни. Поки що. Ну, якщо нажати на шарик країни, то ти їдеш сюди і дивишся на цю країну. Ось. Ось. Слова. Плюс ця от країна, вона може бути так, що е, не може хтось справити. Наприклад, тут кого це Венгрія. Словакія. Словакія. Ми її маємо захватити. Значить, тут кого ми робимо. Поки будемо тут грати, ну, я буду робити плюс нові серії по цій грі. Зараз нам потрібно зараз прокачати много чого. Найперше ми купуємо солдатів. Много треба. Нам потрібно много пілотів. Зараз потрібно, що ці шість самоліти падали, так як вони приносять гроші. Плюс нам потрібно більше дохід. Ну і ми робимо ось так. Ми нападемо на них. Що в них є? тридцять п'ять. Нам потрібно зробити вище, ніж тридцять п'ять. А тридцять п'ять минуту. Перша серія буде в тому, що ми попробуємо напасти на... Ми попробуємо захватити все. В першій серії ми попробуємо напасти на Біло... Ні, не будемо нападати на Білорусь, а попробуємо напасти на Латвію. Пробачте всіх тут Латвії. Або... Ні, зараз ми знайдемо ще країну, де є менше сили. В цій серії ми нападемо на Грузію. Що ж. Росія — це країна, яка права, так що нам потрібно наших солдатів десятку. Десятку, наша сімнадцятка, готово. Ми нажимаємо на шарик, де країна. Все, наша армія поплила. Вона почала війну. Ми перемогли. Окей. Ми перемогли і зараз біг. Нам потрібно більший дохід. Ось. Ще ми можемо поліпшити оцю от, щоб на ці країни можуть теж нападати. Ну і вони можуть теж можуть у нас їх забирати.
О, наприклад, країна Кіпр. Дивимося, скільки у них тут є всього. п'ять і тут теж п'ять. У нас, у нас є сім, ну нічого, ми це зараз виграємо. Поки будемо нападати і не будемо дивитися на те, що нас будуть забирати території і таке всяке. Ось, готово. Зараз нам потрібно ось це поліпшити. Так, ми заходимо і Туреччина. Ось, на неї ми не будемо нападати, так як Туреччина вона занадто сильна для того, для того, щоб на неї напасти. Нападемо на Латвію, наприклад. На Молдавію. Молдаву. Молдаву. Нападаємо. Атака. Давайте перша серія буде заключатися в тому, щоб вона не була довга. Ми зробимо так, щоб ми захватили тільки поки що ближчі країни. Типа ті країни, які ми тільки що відділили, від, відділили, крім Туреччини. І, напевно, Словакії. Так. Тут є їх чотирнадцять, двадцять, ну, це ж буде тридцять чотири. І двадцять. О, ні, тридцять два. тридцять два. Нам потрібно це зробити вище, ніж тридцять два. Це вище, ніж тридцять чотири. Так, наші солдати. Поки нам потрібно дуже много грошей і це я поставлю на паузу і почекаю, поки у нас зробиться дуже много. Так, все, у нас є доволі таки много грошей. Ось, у другій серії ми будемо займатися тим, що ми будемо уліпшати наших воєнних у, у других країнах. Ну, це буде так, ось, дивіться, наприклад, е, Грузія. Нажимаєте на них, і ось написано, щоб її поліпшити, нам потрібно чотириста монеток. Ми їх будемо поліпшати. Будемо їх поліпшати. І ось так. Ці країни, які ми у цій от серії будемо мати двадцять, тридцять два.
Ще можемо напасти на Естонію і на Латвію. На Естонію саме найлегше напасти, так як Естонія тут тільки два і чотири. шість. У нас зараз вище, ніж шість, так що ми можемо нападати. Так само вони, їх потрібно нам трішки поліпшити, тому що у нас немає так много їх. Падає. Так, чотири, чотири, нуль. То тільки два. чотири, чотири, нуль. То виходить чотири цих і шість таких. Ну, чекайте, ось тепер треба провірку зробити. Ще немає, але ми зараз зробимо, все, є. Можемо попробувати напасти, але ми тут можемо і підіграти. Так, все, вони поплили. Ну, давайте ми ще Естонію, і я закінчу цю серію. Все, давайте. На успішно. Тепер давайте ми піднімемо оце во. Окей. На цьому все. Всім па-па, з вами був я, Бодей. Підписуйтесь на канал. Всім пока.